Зараз ми знаходимося на вулиці Василя Стуса у Львові. Маємо трамвай на Сихів і будується велодоріжка. І я хочу поділитися з вами своєю думкою про те, що так будувати велодоріжки не треба. Це особисто моя думка, ви можете з нею не погодитись, але я так вважаю. Отже, ми маємо отакий спуск з району Сихова. Щойно я там їхав, швидкість більше 40 км на годину розвивається по рівному асфальту. Там має бути велодоріжка. І тут по цьому тротуару, мабуть, згодом теж розмаркують велодоріжку, яка буде далі продовжуватися отам. Але там трошки, власне кажучи, ми бачимо, що рух здійснюється по зустрічній смузі, бо біля заправки там зараз ще копають. Тобто буде окрема смуга руху сюди і назад, і між ними трамвайна колія. От. І ззаду мене буде велодоріжка, ймовірно, яка буде переходити он туди в відокремлену, скажімо так, смугу. Але принаймні зараз точно гарантую, що всі велосипедисти, котрі їдуть зверху, ніхто не буде заїздити на тротуар і користуватись тою велодоріжкою. Це, мабуть, лише самий принциповий велосипедист буде так робити. Коли буде велодоріжка по цьому тротуару, але не факт, поки що принаймні не схоже, що вона тут в принципі буде, то, можливо, хтось їздитиме. Але, зверніть увагу, ззаду я їду швидкість 40 км на годину, рівна дорога. Я буду летіти стрімголов по цьому спуску і ловити від того кайф, а не гальмувати, вискакувати на бордюр і користуватись велодоріжкою. Ну і там зараз ще буде такий цікавий спуск, зараз подивимось. Тобто 99% велосипедистів волітимуть просто кайфанути від спуску по рівній дорозі. Тим паче тут дві смуги, для автомобілів місця вистачає, а велодоріжка, що будується, має ось таку забудову. Іде вище рівня тротуару. Іде вище рівня тротуару і тут хоп-хоп-хоп з великим спуском вилітає сюди. А оце місце дуже Я б сказав би навіть небезпечне тим, що знайдуться пішоходи ротозеї, які будуть іти, нічого не помічати, а тут будуть, в принципі, їздити, можливо, в теорії, велосипедисти, які будуть виїжджати сюди. Ну і, в принципі, ця рожева частина — це і має бути продовження велодоріжки, але оцей виїзд, тим паче, він буде відносно на швидкості, потрібно гальмувати, потрібно дивитися, чи не буде тут пішоходів. Ну і, власне кажучи, я вважаю цю ділянку велодоріжки доволі сумнівною. Краще було б трохи, якщо це можливо було, розширити тротуар і зробити її обабіч тротуару, якщо вже мала бути велодоріжка саме в цьому місці. Ну і, власне, зараз вискочимо на дорогу. От. І тут, не крутячи педалі, їдеш, кайфуєш вже 26 км на годину. Тому погоджуватися зі мною чи ні, вибір ваш. Пропоную ставити лайки або дизлайки під цим відео, щоб виразити свою згоду зі мною або не згоду. Дякую.